Доброго дня, шановні! Вітаю вас на каналі Байки від Казкаря. Сьогодні я розповім вам історію половинки яблука. Вмощуйтесь зручніше і слухайте. Вчитель узяв у руки яблуко. Люди вважають, що їхні душі подібні до яблук, сказав він. Учень зацікавився. Точніше половинкам, уточнив вчитель. Він акуратно розрізав яблуко на дві частини та поклав на стіл. Люди вірять, ніби для кожної людини існує ідеальна пара. Начебто Бог, перш ніж посилати душі у світ, розтинає їх на чоловічу та жіночу половинки. І знаходять? Спитав учень. Як ти це собі уявляєш? Яка ймовірність такої зустрічі? Вчитель узяв до рук по половинці яблука і підняв їх до свого обличчя. Ось дві свіженькі, апетитні душі сходять у світ. А як світ чинить із людськими душами? Він з хрускітом відкусив шматок від однієї половинки. Світ не статичний і досить жорстокий. Він все перемілює під себе, тим чи іншим способом. Відрізає по шматочку, або відкушує, або зовсім перемилює в дитяче пюре. Він відкусив від іншої половинки і на деякий час замовк, пережовуючи. І ось, урочисто проголосив нарешті учитель, вони зустрічаються. Він поєднав надкушені половинки. Вони вже не такі ідеальні, кивнув учень. А подивись тепер сюди, продовжив учитель і розрізав ще декілька яблук. Потім обрав навмання і склав дві половинки різних яблук. Склавши дві такі різні половинки разом, вчитель відкусив декілька разів одночасно від цих половинок та продемонстрував результат. Ну що бачимо? Так, учень задумливо кивнув. Тепер вони відповідають один одному ідеально. Це тому, що світ їх обкушував не поодинці, а разом. Люди, які люблять один одного, стають одним цілим. Разом радіють життю і разом приймають удари долі. Вчаться розуміти партнера з півслова, підтримують один одного у досягненні цілей. Другими половинками не народжуються, а стають. Напишіть в коментарях, згодні ви з цим чи ні. Також не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайки. Бережіть себе і своїх рідних. Ваш Казкар.